Розкрадали бюджетні кошти, виділені на ремонт укриттів у навчальних закладах Самарівської міської ради Дніпропетровщина. Такою є версія правоохоронних органів. За даними слідства, серед її учасників – заступниця начальника одного з управлінь Самарівської міської ради та інженер з технічного нагляду підрядної компанії. Упродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років між органом місцевого самоврядування та фірмою-підрядником було укладено вісім договорів на загальну суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Фірма повинна була провести реконструкцію підвалів трьох місцевих гімназій та одного ліцею міста Самар. Під час цього інженер вносив в документацію неправдиві дані, після чого посадовиця міськради, знаючи про неправдивість цих даних, підписувала їх. Відповідно до висновку експертів, сума завданих державі збитків майже сім мільйонів гривень. Фігуранти отримали підозру, тепер їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Служба безпеки України і Національна поліція затримала агенток ГРУ ер еф, які намагалися влаштувати низку терактів у Полтаві та Дніпрі. Про це повідомили в Службі безпеки України. Як встановило розслідування, замовлення російської спецслужби виконували дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки. До уваги агресора рецидивістки потрапили через телеграм-канали, де шукали легких заробітків після виходу на волю. Фігурантки отримали агентурне завдання на фізичну ліквідацію представників суддівських колегій та відомих волонтерів за допомогою саморобних вибухових пристроїв ес ве пе. Щоб підготувати замахи, агентки розділилися. Одна залишилась у Полтаві, інша виїхала з аналогічною метою до Дніпра. Після прибуття до обласного центру Дніпропетровщини одна з агенток отримала від куратора координати ес ве пе, який був захований у багажнику скутера. Потім фігурантка припаркувала замінований транспорт біля авто місцевого судді. Щоб відслідкувати прибуття посадовця на місце запланованого теракту, агентка встановила навпроти, так би мовити, локації телефону камеру із віддаленим доступом для російського ГРУ. Саме в цей момент її затримали співробітники ес бе у. Одночасно з цим було затримано її спільницю за місцем проживання у Полтаві. Зловмисниці перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Співробітники ес бе у провели успішну спецоперацію, в результаті якої ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданням еф ес бе ер еф організували вбивство полковника ес бе у Івана Воронича в Києві. Нагадаємо, полковник Воронич, який був вбитий одинадцятого липня, був офіцером Центру спецоперацій «Альфа». Після початку повномасштабного вторгнення Росії Воронич був у складі елітного підрозділу, відповідального за операцію у сірій зоні між лініями фронту. Його роль у несподіваному нападі України на Курську область була ключовою.
Сьогодні вранці силами ес бе у проводилося затримання агентурно-бойової групи еф ес бе ер еф, які були маршрутовані завчасно в Україну і три дні тому вчинили вбивство, вбивство співробітника ес бе у, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного Побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
За інформацією С Б У, вбивство українського захисника здійснило двоє осіб – чоловік і жінка, які діяли за наказом куратора. Вони стежили за співробітником С Б У, встановлювали його щоденний графік та маршрути пересування. Усі заходи проводилися під керівництвом Офісу Генерального прокурора України.
Вертоліт Мі двадцять чотири повітряних сил Білорусі дванадцятого липня атакував та знищив російський ударний Б П Л А типу «Гербера», який летів у бік України. Про це громадське повідомило джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Як зазначає співрозмовник видання, у той момент у повітряному просторі Білорусі перебувало щонайменше три російські безпілотники. Вертоліт білоруських сил П П О під час виконання завдання з контролю повітряного простору доповів про виявлення та знищення ударного дрона. За даними джерела громадського, уламки збитого Б П Л А впали на території Гомельської області.